Так, всім привіт! Я ваш новий закадровий голос замість Віталія. І так, сьогодні у нас буде розпродаж оцього хламу. Так, за цінами, якщо що, звертайтеся, будемо домовлятися. В наявності є вал первічний, він. Ой, упав, він новий. Тобто в коробці навіть ще вал від якоїсь херні. Шкворень на УАЗик теж новий в пачці. Та у нас є такі накладки. Ось такі розміри. Зараз я буду детально показувати розміри, щоб усім було видно, які вони в принципі є. Тому що я в них, якщо чесно, ніхера не понімаю. Так, також є отакі, але на них погано все видно. Щось таке. Так. В наявності є їх так багатенько. Вони нам не потрібні, тому пишіть, будемо домовлятися. На цьому написані розміри 235 на 40. Так, отакі маленькі накладочки. Ось також є такі. <clears throat> Так. 268, 8. Так. Ось таке є. Коротше, як ви могли зрозуміти, в нас їх дуже багато. Ось такі є 300 на 100 і на 90. Ось такі. Тут не написано, просто дивіться. Так, да, в нас їх дуже багато. Тому всі, хто хоче, звертайтеся, підберемо все для вас та будемо домовлятися про ціну. Якщо є бажаючі, <laughs> можемо віддати оптом, в принципі. Бо вони тільки займають багато міста. Так, також є такі вже з надписами, що вони передні на газ. Ну, на газ 53, на газона, напевно, розміри 430 на 80 на 8. Також ще такі ось є. О, так краще світло відбиває. Це передні. Потім ось ще таке у нас є. Так, ну в принципі, по накладкам і по цьому хламу в нас все. Але в нас ще є ось такі фари. Ось є нові, є старі. Також пишіть, будемо домовлятися. Так, також у нас є купа отаких непотрібних сальників. Також стан в них новий, в принципі. Тому пишіть. Ще такі, а це ті самі. Так, потім. Ще є менші сальники. Ось такі.
Так. Зараз ми будемо переміщатися на наступну локацію, буде ще купа хламу, тому залишайтеся. Також у нас є отакий точильний станок. Так. Ось. Отак, в принципі, працює все добре. Також з приводу нього пишіть. Він нам також на сьогоднішній день не потрібний. Так, також ось така є печка автономка бензинова. Її ціна 950. В принципі, також, напевно, працює, бо якби не працював, вона вже пішла б на металобрухт. Да. І також у нас є отакий бак. Його ціна 300 гривень. Він ніде не пробитий. Як бачимо, ржавчини немає, нічого не протече, все з ним добре. Тому, якщо когось зацікавило, в принципі, щось із цього, що я вам преподніс, звертайтеся, будемо домовлятися. Так, будемо домовлятися. Також є отака лебідка, забувся про неї. Ручна лебідка така є. Так, да, зовсім погано видно, але шале. Нічого страшного. Я думаю, кому вона потрібна, то і в темноті все побачить. Обірвана трохи, але нічого, то все робиться. Так, в принципі, я вам показав весь хлам, який є в наявності на сьогодення. Звертайтеся і до нових зустрічей, так скажемо.